Всім привіт! Моє ім'я Юля, і сьогодні поговоримо про благодійність. Благодіяти потрібно своєрідним зарядом і посилом. Коли ви благодієте просто, тобто дали якісь певні кошти, да, або відправили знову ж таки ті кошти, то це, звичайно, класно і вам обов'язково примножиться, але для того, щоб вам примножилося ще, ще в рази, то вам потрібно благодіяти з посилом, тобто з чітким усвідомленням і розумінням того, що ви робите. Коли ви благодієте, ви просто залишаєте, наприклад, чайові, да, або відправляєте на армію певні кошти, і ви от просто їх відправили і наче забули вже про це. А для того, щоб благодіяти правильно, для того, щоб благодіяти з посилом, вам потрібно відправити ці кошти і автоматично в голові от уявити собі от, ту людину або ту річ, на яку ви благодієте, наче як вона вже придбана і наскільки вона класно всім допоможе. Тобто, якщо ви благодієте на авто для Зе Се У, то ви уявляєте собі хлопців, ви можете не, не знати їх обличчя, ви можете взагалі там не знати, яка бригада і так далі. Саме головне, щоб ви просто уявили от хлопці, які їздять на тій ж самій машині, яку ви, вони придбали за ваші кошти, виходить, які ви долучилися до того збору. І от наскільки ця машина буде їм продуктивна, наскільки вона допоможе, наскільки це все пришвидшить кінець війни, наскільки хлопцям це допоможе і так далі. Тобто ви просто відправляєте навіть тих же самих п'ятдесят гривень, але в голові прокручуєте, наскільки класно ви зробили, допомогли і, відповідно, яка ви молодець, чи який ви молодець для того, що ви допомогли цим хлопчикам. Знову ж таки, якщо ви залишаєте чайові офіціанту, чи тому ж самому баристі, чи так далі, то кожного разу, коли ви залишаєте ці чайові, ви уявляєте, що от той бариста чи та дівчинка, яка варить вам прекрасну смачну каву, вона за ці чайові придбає собі те, що їй потрібно, яка вона буде щаслива, яка вона буде емоційна, коли вона зможе на ці гроші, які ви залишите, купити собі те, що хочеться їй. І ви наче як заряджаєте отуди оці гроші, які ви залишаєте, ви заряджаєте їх своєрідною енергією, і відповідно, коли ви благодієте, ви можете навіть собі в голові проговорити, що ти маєш гроші, ну, наприклад, там офіціант, да? Ви, ви собі в голові кажете, офіціант має гроші, я маю гроші, і люди у всьому світі мають гроші. Потім, наприклад, знову ж таки, коли ви благодієте, наприклад, на авто, да, то ви можете сказати, наприклад, я в достатку, хлопці в достатку, і всі люди в цьому світі в достатку. Тобто, от ви кожного разу певну подію, ви наче заряджаєте туди, вкладуєте, вложуєте певний такий емоційний посил і уявляєте, наскільки класно ви зробили і наскільки воно допомогло іншим людям.